Спотові біткоїн E T F зафіксували добовий приплив у вісімсот вісімдесят сім мільйонів доларів. Павло Дуров подякував богам Notcoin за зростання на дві тисячі сімсот двадцять відсотків. В Україні упакували чотирнадцять криптовалютних друзів Оушена. VanEck допускає зростання Ethereum до ста п'ятдесяти чотирьох тисяч доларів, а Nvidia обійшла за капіталізацією Apple, переваливши за позначку в три трильйони доларів. Про все це ви дізнаєтеся в найближчі хвилини. Підписуйтесь, протискайте лайкоси й дзвіночки на честь світлого майбутнього крипти. Ми починаємо! M N B C крапка info презентує подкаст «п'ять новин, що змінили криптосвіт цього тижня». Сьогодні сьоме червня дві тисячі двадцять четвертого року, і це наш дванадцятий випуск подкасту, який протягом трьохсот двадцяти секунд розповість вам про п'ять найцікавіших подій у криптосвіті. Всі на борт! Ми відправляємося! Перша новина. Криптовалютні E T F на базі біткоїна показали другий за величиною приплив після виходу на ринок. Цього тижня спотові біткоін E T F знову опинилися на коні. четвертого червня згаданий клас активів зафіксував другий за величиною приплив капіталу в розмірі вісімсот вісімдесят сім мільйонів доларів. Ба більше, позитивна тенденція в сегменті зберігається протягом сімнадцяти торгових днів поспіль. За цей час криптофонди отримали скромні три з половиною мільярди доларів. Зазначимо, що рекорд за чистим припливом коштів спотові біткоін E T F показали дванадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Тоді щедрі на душу і гроші інвестори занесли в цей клас активів понад одного мільярда доларів. І якщо раніше хтось сумнівався, що у компанії BlackRock вистачить коштів купити всю планету, то, судячи з темпів зростання її криптофонду, про це можна більше не хвилюватися.
Партнерська інтеграція.
Шукаєш спосіб, як швидко і легально розраховуватись криптовалютою будь-де? Вихід є. Trustee Plus – криптогаманець з вбудованою платіжною картою. Не гаючи часу, біжиш в Apple Store чи Google Play. Вбиваєш там Trustee Plus, качаєш застосунок і випускаєш віртуальну карту. Далі підв'язуєш до неї один з активів гаманця – ю ес ді ті, біток чи ефір. Карту додаєш в Apple або Google Pay і вільно розраховуєшся криптою будь-де, де є банківський платіжний термінал. Trustee Plus – найкраща точка входу в крипту в дві тисячі двадцять четвертому році.
Друга новина. Павло Дуров похвалився чотириразовим зростанням Notcoin у своєму портфелі. Творець месенджера Telegram Павло Дуров розповів, що передані йому командою Notcoin токени зросли в ціні в чотири рази. Як результат, портфель бізнесмена з монетами Not трохи поважчав, десь на вісімнадцять мільйонів. Тим часом сам актив перетворився на блакитну фішку блокчейну Тон і продовжує свій космічний політ. З моменту лістингу на великих криптобіржах Notcoin виріс у ціні на дві тисячі сімсот двадцять відсотків та успішно увійшов до топ п'ятдесят найбільших цифрових активів світу за ринковою капіталізацією. На який з усім відомих стільців пан Дуров планує посадити розробників Not на знак визнання їхніх заслуг, він уточнювати не став. Третя новина. В Україні викрили групу криптошахраїв, які виманили у громадян Є С мільйони доларів. Правоохоронні органи України припинили діяльність кіберзлочинців, які під виглядом інвестицій у криптовалюту виманювали гроші у громадян Є С. У рамках спецоперації поліція заарештувала чотирнадцять друзів Оушена, що вкрали у довірливих іноземців мільйони доларів. Силовики провели понад сорок обшуків на території Хмельницької та Київської областей, вилучили понад сімдесят тисяч доларів готівки, сотні одиниць офісної техніки, близько тисячі сім-карт і авто марки Б М В. Кол-центр шахраїв припинив своє існування. І тепер генії злочинного світу, вочевидь, продовжать кар'єру у більш підхожих для них місцях. Четверта новина. Аналітики VanEck допустили зростання Ethereum до ста п'ятдесяти чотирьох тисяч доларів до дві тисячі тридцятого року. У компанії VanEck вирішили примножити оптимізм власників Ethereum. На думку експертів, у разі схвалення спотових біржових фондів на базі активу, ціна криптовалюти досягне двадцяти двох тисяч доларів вже до дві тисячі тридцятого року. При цьому аналітики назвали такий сценарій базовим. За бичачих розкладів Ethereum здатний подолати позначку в сто п'ятдесят чотири тисячі доларів. Куди в такому разі ходлерам доведеться вивантажувати крази з отриманим доходом, залишається тільки здогадуватися. П'ята новина. Nvidia стала другою найдорожчою компанією світу і залишила позаду Apple. п'ятого червня акції корпорації Nvidia зросли в ціні на п'ять відсотків, оновивши історичний максимум на рівні тисяча двісті двадцять чотири долара. Завдяки цьому ринкова капіталізація одного з головних постачальників ШІ чіпів перевалила за позначку в три трильйони доларів. Таким чином, Nvidia стала другою найдорожчою компанією світу, посунувши з цієї позиції Apple. У дві тисячі двадцять четвертому році акції корпорації показали приріст у сто сорок сім відсотків, а в травні розробник відзвітував про рекордний квартальний виторг у двадцять шість мільярдів доларів. Прибутки біблійних масштабів представники Nvidia пов'язують зі зростальним попитом на ШІ чіпи.
Порада на вихідні від чата G P T.
За традицією даємо нашу рекомендацію на прийдешній вікенд. У перервах між прогулянками на свіжому повітрі подивіться дивовижний тестовий політ Starship, найбільшої ракети у світі компанії SpaceX. Минулого четверга цей космічний апарат влаштував феєричне шоу, діставшись до закінчення місії на чесному слові та на одному крилі. Дуже нагадує класичний сценарій криптовалютної галузі зі щасливим фіналом. Підпишись, щоб почути нас за тиждень із порцією криптоновин, які змінять твоє життя.